Казка "Як вовчик навчився справлятись з гнівом". Жив собі в лісі маленький вовчик. Він був добрим і веселим, але коли щось ішло не за його планом, він страшенно злився. Якщо в нього не виходило збудувати вежу з гілочок, він сердито розкидав їх навколо. Якщо хтось ненавмисно зачіпав його хвостиком, вовчик гарчав і тупотів лапками. Одного разу під час гри вовчик і зайченя Круть будували місточок через струмок. Але раптом місточок зламався, і вовчик вибухнув гнівом. Його лапки тремтіли, вуха піднялися догори, а очі блищали від злості. Він люто грюкнув лапою по землі і гучно завив. Це нечесно! Чому завжди все ламається? Зайченя Круть злякалося і відскочило назад, а ворон, Каркарич, що сидів на гілці, сплеснув крилами. Ой-ой-ой, твоїй злості місця в лісі не знайдеться. Та раптом з-за дерев вийшла мудра сова. Вона тихо, але впевнено запитала: Вовчику, ти хочеш навчитися керувати своїм гнівом? Вовчик сердито пирхнув, але зацікавлено глянув на сову. Вона привела його до великого дерева, яке стояло на галявині, під яким був розсипаний м'який пісок. Коли ти злишся, пояснила сова, спробуй зробити три речі. Спочатку глибоко вдихни носиком і повільно видихни ротиком. Спробуй так три рази. Тепер, усміхнулася сова, спробуй намалювати на піску, як виглядає твій гнів. Вовчик задумався і почав лапкою малювати на пісочку. Він намалював велику бурю, яка трощить усе навколо. А поруч сонечко, яке повертає спокій. Коли він закінчив, йому стало набагато легше. Він стер свою бурю лапкою і глибоко зітхнув. Бачиш, гнів – це лише хмара, що проходить, сказала сова, і ти можеш нею керувати. З того дня, коли вовчик відчував злість, він згадував уроки сови. Спочатку він дихав, потім рахував, а якщо злість була дуже сильною, він почав малювати на пісочку. Незабаром друзі помітили, що вовчик більше не гарчить без причини, а став більш щасливим та спокійним. А коли зайченя Круть одного разу засмутилося через зламаний місточок, вовчик лагідно сказав: Давай разом з тобою глибоко вдихнемо і намалюємо новий місточок на піску, а потім побудуємо ще краще. І вони засміялися, бо знали, що кожна буря в серці тимчасова, її можна приборкати.